16-й всеукраїнський конкурс професійної майстерності відбувся в Житомирському базовому фармацевтичному коледжі. Участь у ньому взяли кращі студенти-фармацевти з 18 регіонів країни.
Я думаю, що вже сьогодні кожен з учасників є переможцем, і хто переможе, буде залежати від того, у кого є міцнішими нерви, оскільки вони дуже хвилюються, на них дуже велика відповідальність, вони представляють свої коледжі, і той, хто зможе справитись зі своїм хвилюванням, тот і виявиться переможцем. Я впевнена, що знання у всіх є гідними.
Директор Житомирського базового фармацевтичного коледжу розповідає, цьогоріч конкурс відбувається в нашому місті не випадково, бо 16 років тому перший всеукраїнський конкурс професійної майстерності пройшов саме в Житомирському коледжі.
З кожної дисципліни, а дисциплін 4, є 5 членів журі. Так що тут тільки може бути об'єктивно. Є і наші викладачі теж членами журі. Перемагає сильніший. В кого є витримка, <laughs> тут велике значення має витримка, ну, звичайно, знання і впевненість в своїх знаннях.
Після двох етапів проведення конкурсу члени журі визнають, учасники насправді вразили рівнем знань та навичок.
Діти сильні, з гарячими очима, які хочуть показати свій рівень, амбіції, що дуже важливо. Тобто є бажання перемагати.
Зрештою, перемогу на 16-му всеукраїнському конкурсі професійної майстерності здобула студентка Житомирського базового фармацевтичного коледжу Оксана Мацюк. Дівчина каже, їй ледве вдалося побороти хвилювання.
Дуже хвилювалася, дуже сильно. Буквально останні 2 дні саме найбільше. Сьогодні навіть менше хвилювалася, ніж останні 2 дні. Я дуже рада і зараз подзвоню мамі і скажу, що я виграла.
У Житомирському базовому фармацевтичному коледжі сподіваються, що в наступному році вони також з гідністю приймуть всеукраїнський конкурс на кращого студента-фармацевта України.